Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні у мене особливий випуск. І все завдяки одній неймовірній глядачці, яка люб'язно подала мені ідею приготування молдовських сирних голубців. Дякую вам за ваш внесок у мій канал, за цю неймовірну ідею. Тож запрошую всіх на перегляд. Обіцяю, буде смачно! Для млинців нам знадобляться такі інгредієнти: 200 г борошна, пів літри молочка, 2-3 столові ложки олії, 4 яйця, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка крохмалю, пів чайної ложечки солі. До яєць додаю сіль, цукор і перемішаю. До яєць вводжу молочко. Борошно перемішаю з крохмалом. Крохмаль у мене картопляний. І тепер сюди в борошно вливаю яєчно-молочну суміш. Ось, вимішала до однорідності. Тепер виливаю решту. І вимішую. Ну і наостанок додаємо 2 столові ложки олії. 2 столові ложки, я думаю, буде достатньо. Все, тепер нашому тісту потрібно відпочити. Хвилин 30, думаю, йому буде досить. Прикриваю кришкою. Сковорідку перший раз змащую трішечки олійкою. Буквально ось так, декілька крапель. Перед обсмажуванням кожного млинця наше тісто потрібно перемішати, так як борошно і крохмаль осідає на дно. Ось так. Трішки перемішали і досить. Як тільки тісто зверху схопилося і краї почали ставати золотавого кольору, все, це означає, що млинець потрібно перевертати на другий бік. Ну і ось млинець готовий. Як бачимо, перший млинець у нас не нанівець, а ось такий гарненький. Для начинки нам знадобляться м'який сир, твердий сир, ванільний цукор, яйце, цукор, цедра одного лимона та родзинки. До м'якого сира додаю натертий твердий сир, одне яйце, ванільний цукор, цедра лимона, родзинки і цукор. І все це вимішаю.
Ось маємо таку консистенцію. Тепер беру млинець ось цією стороною всередину, ділю його на 4 частинки. Діаметр моїх млинців 23-24 см. І тепер буду формувати налиснички. Чайна ложечка начинки. І буду згортати конвертиком. Ось таким чином. Ну і ще раз одну чайну ложечку з гіркою. Начинки не шкодуємо. Ось так. Тепер беру два налисника і застеляю форму налисниками масло. Масло буду натирати на терці. Масло я підморозила. Ось так. Натираємо. І викладаю на натерте масло налиснички або сирні голубці. Викладаємо перший шар. Ось так. І знову затираю вершковим маслом. І затираю верх маслом. Все, сирні голубці сформовані. Тепер ось в такому стані їх можна залишити на ніч, а зранку приготувати. Відправляю сирні голубці запікатися в розігріту духовку. Духовка розігріта до 180 градусів.
Ось яку красу маємо. Подають цю страву гарячою та поливають згущеним молоком. Подивимося, які вони усередині. Дякую вам, мої дорогі глядачі, що були сьогодні зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки. Дякую, що обрали мій канал. Буду чекати вас наступного разу з новими рецептами.